Вітаю! Як швидко оплатити штраф за порушення правил дорожнього руху? Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я розкажу про велику кількість варіантів та зручних способів щодо оплати штрафів за порушення правил дорожнього руху. По-перше, ви можете оплатити штрафи за порушення правил дорожнього руху через застосунок Дія. Вам треба зайти в застосунок Дія та авторизуватися, обрати розділ «Послуги» та натиснути «Штрафи П Д Р». Далі натискаєте «Сплатити» на картці штраф. Обираєте спосіб оплати карткою, Apple Pay або Google Pay та оплачується штраф. При цьому комісія не має стягуватись. По-друге, сплату штрафу можна провести за допомогою електронного кабінету водія. Щоб сплатити штраф через електронний кабінет водія, треба зайти відповідно в свій електронний кабінет водія та авторизуватися, натиснути на розділ «Штрафи» справа вгорі, обрати картку із штрафом і натиснути «Оплатити». Далі обрати спосіб оплати карткою Apple Pay або Google Pay та оплатити штраф. Комісія в даному випадку не має стягуватися. Статус оплати та квитанцію можна переглянути в особистому кабінеті водія у розділі «Штрафи». Відповідно, перейти на сторінку цього сервісу ви зможете за посиланням під цим відео на моєму YouTube каналі. По-третє, можна оплатити штраф за порушення правил дорожнього руху через офіційний застосунок «Штрафи П Д Р». Це офіційний застосунок Міністерства внутрішніх справ. Для цього вам потрібно зайти в даний застосунок та авторизуватися. Це можна зробити за допомогою смартфона на системі Android чи iOS. Далі вкажіть номер вашого автомобіля та номер постанови про накладення штрафу або інформацію про власника транспорту. Далі обираєте спосіб оплати карткою Apple Pay, Google Pay та оплачуєте штраф, причому також комісія має не стягуватися. Після оплати квитанція надійде на електронну пошту, у застосунок або в електронний кабінет водія. По-четверте, сплата штрафів за порушення правил дорожнього руху через сторінку сервісу перевірки адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху в автоматичному режимі. Для здійснення пошуку необхідно обов'язково вказати два параметри: державний номер транспортного засобу, а також серію та номер постанови або інформацію про власника транспортного засобу, наприклад, реєстраційний номер облікової картки платника податків, або серію та номер паспорта громадянина України, або серію та номер посвідчення водія, або серію номер свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Мені особисто було зручно ввести державний номер мого автомобіля та реєстраційний номер облікової картки платника податків або І Н Н, який я знаю на пам'ять. Перейти на сторінку цього сервісу ви зможете за посиланням під цим відео. По-п'яте, сплату штрафу можна здійснити через телеграм-бот Міністерства внутрішніх справ. Для того, щоб сплатити штраф за допомогою даного телеграм-боту, вам треба ввійти, посилання відповідно я залишу під цим відео, і натиснути «Розпочати». В меню обрати швидку команду «Мої постанови», за наявності штрафу натиснути «Сплатити» та оплатити штраф, ввівши дані банківської картки. Квитанцію про оплату можна завантажити на телефон або отримати на e-mail.
Щоб отримати сповіщення про штрафи, слід вибрати команду «Додати авто». Вкажіть номер вашого автомобіля, серію та номер водійського посвідчення. І ви будете отримувати сповіщення про наявність у вас штрафів за порушення правил дорожнього руху. По шосте, можна сплатити штрафи за порушення правил дорожнього руху за допомогою інших сервісів та застосунків. А саме, за допомогою застосунка Polis точка ю а ви вказуєте номер, серію автомобіля та номер постанови, оплачується карткою Apple Pay, Google Pay та завантажуєте квитанцію про оплату. Комісія за сплату штрафу до ста гривень п'ятнадцять гривень має бути, а штрафу понад сто гривень десять відсотків плюс вісім гривень. Або за допомогою EasyPay. Також оплачується штраф можна за даними ай ді-карти, паспорта, посвідчення водія, техпаспорта автомобіля або за номером протоколу. Оплата відбувається за реквізитами картки. Комісія один відсоток плюс п'ять гривень. Можна оплатити за допомогою системи Portmone. Також вводите номер постанови та номер автомобіля, натискаєте на подібний штраф та вибираєте «Оплатити». Оплатити карткою через Apple Pay, Google Pay або заван-, та завантажуєте квитанцію про оплату на телефон чи на e-mail. Комісія складає один відсоток, але не менше трьох гривень, плюс комісія вашого банку. Також можна оплатити через штрафи точка ю а. Ви вказуєте номер автомобіля, серію та номер постанови, натискаєте «Оплатити» та обираєте спосіб оплатити карткою Apple Pay, Google Pay або LiqPay. В день отримання штрафу комісія складатиме два відсотки від суми, потім три відсотки від суми. Я рекомендую зберегти дане відео, так як я залишу посилання на всі ці сервіси під цим відео, і ви в будь-який момент зможете ними скористатися за нагоди. Ну і звісно, сьомим варіантом є оплата штрафу через касу банка, але наразі це досить незручний варіант, і ним слід скористатися в разі, якщо всі інші спроби оплатити штраф призвели до негативних наслідків. Таким чином, ми з вами розібрали основні варіанти, за якими ви можете оплатити штраф за порушення правил дорожнього руху. А як перевірити наявність у вас штрафів, про це я зняв окреме відео, і ви можете знайти його в правому кутку цього екрану. Також вас може зацікавити, які саме негативні наслідки можуть настати в разі, якщо ви не сплатите вчасно штраф за порушення правил дорожнього руху. Про це я також зняв відео, ви можете ознайомитись з ним в правому кутку цього екрану, перейдя за посиланням. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язані з цим відео, то ви можете задати їх в коментарях під цим відео або зв'язавшись зі мною за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на які я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!